Вітаю на авторинку. У нас є два нових надходження, два крутих кросовера. Tiguan дев'ятнадцятого року. Повний привід, гарна комплектація, безключовий доступ, повний електропакет, автосвітло, автодощ, круїз, гарна мультимедіа, старт-стоп, підігрів сидінь, двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль повністю готовий до експлуатації. Фоткаємо, знімаємо, чекаємо вас. І також є Nissan Rogue, двадцятий рік, два і п'ять бензин. Панорама присутня, електроляда, безключовий доступ, автозапуск, підігрів керма, електросидіння, тридцять шість тисяч пробігу. Ці два автомобіля чекають вас на авторинку, на тест-драйв. Тож приїжджайте, лізинг, кредит, привозьте свої машини на реалізацію, продамо швидко та за вашою ціною. Гарного дня!